Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Маленький павучок сидить на мотоциклі Хоп-Хопа. А ось власне совеня Хоп Хоп. <laughs>
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Добрий день, Хоп-Хоп.
Привіт!
Що це перед тобою?
Барабан!
Бери його з собою.
Хей, хей, стриб, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок.
Це будиночок дятла Тук-Тука, а перед будиночком кастрюля. А ось і Тук-Тук. Він несе два перці і кидає їх у кастрюлю. Тук-Тук варить іграшковий суп та перемішує його паличкою від барабана. Тук-Тук, паличкою суп не перемішують.
Барабан.
Звісно, паличками треба бити у барабан. Тук-Тук, ти куди? Що ти шукаєш? Це труба. Труба – це також музичний інструмент, як і барабан. Хоп-Хоп та Тук-Тук їдуть шукати музичні інструменти. А який музичний інструмент захований у зеленому будиночку?
К.
Тук-тук – це скрипка. Ой, на скрипці грають смичком. Послухай. Подобається?
<laughs>
Це піаніно.
Піаніно.
Давайте поставимо всі музичні інструменти на сцену і слухатимемо музику.
Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. Разом їде з нами павучок. Хей, хей, стрип, хоп-хоп, стрибок. З нами танцює веселий павучок.
Тук-тук, хоп-хоп, браво! <laughs>